Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. <clears throat> А це відео продовжує серію відео щодо мобілізації, верніше змін цього нового законопроекту про мобілізацію. Я хотів зняти спочатку відео, що стосується всього законопроекту, але зрозумів, що це буде відео, мабуть, на декілька годин, щоб роз'ясняти всі аспекти, тому я потрошки буду роз'ясняти кожен конкретний аспект. Завтра я зроблю таке оглядове відео для того, щоб ви більше розуміли, такий трошки спойлер. А сьогодні зробимо те, що от ви мені питаєте найбільше всього, що залишилося, яким чином відбувається відстрочка від мобілізації. <clears throat> Посилання на сам законопроект і як його відкрити, тому що не завжди його можна відкрити з сайту Верховної Ради, я дам в себе в телеграм-каналі цю ссылку. І обов'язково не забудьте підписатись на мій телеграм. Там ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. Знайти його можете під відео в Ютубі і в шапці Тіктоку. Ну і, звичайно, підписуйтесь на TikTok і Ютуб мій. І так, поїхали. Що стосується відстрочки від мобілізації, оця двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. <clears throat> Що там змінили? Ну, ми пройдемо зараз по тим пунктам, які є, і далі ви вже зрозумієте, яким чином діяти. Звичайно, не завжди зрозумієте, повірте, там з п'ятого разу можна зрозуміти. І так, <clears throat> що залишилось? Відстрочка для інвалідів залишається. Відстрочка для визнаних В Л К тимчасово непридатними. Знову ж таки, у нас же ж таких тимчасово непридатних не буде, у нас же всі будуть або придатні, або непридатні. Ну от будуть тимчасово у нас непридатні, тут шість-дванадцять місяців. Троє неповнолітніх на утриманні залишилось, однак не повинно бути заборгованості по аліментах більше, ніж три місяці. <clears throat> У разі, якщо розлучені. Звичайно, виникає ще питання у нас у разі, якщо діти є громадянами іншої країни і знаходяться за кордоном, ну, нічого не сказали в законі, такі фахівці робили. Тепер, що стосується самостійного виховання дітей до вісімнадцяти років, ви пам'ятаєте цю історію і з Одеським судом, де встановили факт самостійного виховання. Тут що залишили? Принципова зміна. Прямо встановлено, що інший з подружжя повинен бути або помер, або позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим, безвісти або безвісти відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Або, ну, там <clears throat> інші обставини, які встановлюють, що це була мати-одиначка. Тобто внесені зміни щодо <clears throat> цієї особи відповідним чином в свідоцтво про народження. Що ще <clears throat> змінили в закон, в цьому законопроекті? Так, наступне. Наступне, тих, хто виховує дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років та з тяжкими хворобами, також залишили. І залишились у разі, якщо є повнолітні діти і перше з інвалідністю першої чи другої групи, тобто повнолітні саме вже діти, Те саме залишено і для опікунів. І опікунів, в принципі, залишили у разі, якщо вони здійснюють опіку над такими дітьми. Тепер, е, наступне, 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 на що варто звернути увагу. Так, е, що далі? <clears throat> Далі у нас усиновлювачів тут просто, знаєте, якесь знущання над ними, тому що їм встановили вже, вже вимоги, на кого розповсюджується це право на відстрочку, тільки на дітей, якщо до моменту усиновлення, які були дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, тобто саме це на момент усиновлення, або опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Тобто встановили ще певні обмеження. Я не розумію, навіщо це, скільки дітей може постраждати і кого вони таким чином можуть мобілізувати. Тепер, що важливо для близьких, що утримують раніше от, там, жінки, інваліди третьої групи, яких певним чином обмежили в правах, і інваліди там першої, другої групи. Яким чином тут е, зробили? І так, що стосується жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають повнолітні дитина, я ж говорив, значить, е, е, які мають дружину чоловіка е, з інвалідністю першої чи другої групи. Третю групу там окремо, я зараз вам розповім. Що стосується дружини з числа осіб з інвалідністю або чоловіка третьої групи, тут виключно, що третя група встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кистей рук, кисті рук, стоп ніг, стопи ніг, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших <clears throat> паралітичних синдромів. Я вважаю, що це відверто геноцид. І мені неодноразово запитували про п'ятдесят восьму статтю Конституції України, це те, що закони не мають в часі змінюватись і погіршувати становище. Я вам ще нагадаю про двадцять другу статтю Конституції України, просто відкрити її, почитайте, я в... залишу їх у себе в телеграм-каналі для того, щоб ви швидко знайшли безпосередні відповіді на свої статті. Це те, що нові закони не можуть погіршувати становище, яке існувало до цього, і відповідні гарантії. Тому я вважаю, що ці пункти прямо порушують норми Конституції України, ну і у Т Ц К виникне дуже велика кількість питань з цього приводу, і у поліції, яка буде порушувати кримінальні справи, а у судів, я раджу все ж таки судам почитати Конституцію і прямі норми, норми Конституції, які мають пряму дію, а не вигадувати і саджати в тюрми людей, які е, хочуть допомогти своїм дружинам, які самостійно не можуть себе утримати, не можуть утримати власних дітей. І не потрібно говорити, що треба їх здавати в дитячі будинки.
Тепер, що стосується батьків з інвалідністю, як записано, батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, яке було, от за яких умов? Відсутності інших осіб, які, ну, не знаю, хто це писав, формулював, мабуть, ті, хто отримав також відстрочку, далі я вам про них розкажу, які не є військовозобов'язаними, тобто вони не повинні бути військовозобов'язаними, та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тобто за умови відсутності цих осіб, відсутності не військовозобов'язаних, тобто відсутності фактично пенсіонерів, відсутності інвалідів. Однак, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, тобто інвалідність впливає, а пенсіонери потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Тобто фактично цим пунктом, ну, якщо читати, то пенсіонери, які є непрацездатними і не є військовозобов'язаними, фактично вони наявні, однак вони не можуть також їх утримувати, тому що самі дуже часто потребують допомоги. Ну, знаєте, отакий геноцид українського народу. Ай, я думаю, що тут довго вони думали, і от ті люди, які <clears throat> це зробили, вони зробили собі відстрочку. Далі я вам ще раз нагадую, це я другий раз говорю, про що я вам скажу, щоб ви їм передали всім, коли будете бачити, дуже великий привіт. У разі відсутності у військовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може, відбува... може лише одна особа з числа саме військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто у разі, якщо нема не військовозобов'язаних, і все ж таки виключно є один військово, є військовозобов'язані, то може тільки один, одна особа. Ну, в принципі, цим не дуже сильно і зловживали. Я не знаю, хтось рахував, скільки цих людей. Тепер, що стосується от, бабусь, дідусів, які раніше тут дуже важливий пункт прибрали. Тобто, якщо раніше була можливість доглядати за особами просто похилого віку, які не мають інвалідності, це прибрали. І це дуже важливо. Залишили члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості або членів сім'ї першого ступеня спорідненості, які самі потребують постійного догляду за висновком медико-соціальної, ну, МСЕК або Л К К. Тобто, якщо першого ступеня спорідненості нема осіб, і у разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня спорідненості, норми цього пункту поширюються на членів сім'ї третього ступеня спорідненості особи з інвалідності першої або другої групи. Знаєте, такий цинізм. Це взагалі для кого? Для одного-двох людей на всій території України зробили. Окремий закон, як у нас робили, намагались прийняти закон під члена В Р П. Під одного члена В Р П цілий закон. Ну, як під Луценка робили.
Одного генерального прокурора. Жінки та чоловіки, які мають дитину з інвалідності до вісімнадцяти років, про те, що я говорив. Однак тут теж дуже цікава ситуація, які проходять військову службу за одним з видів військової служби. Ну, це, в принципі, воно і було, як і раніше. Так, і далі пішли от той цинізм. Керівники міністерств, їх заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Себе вони так забронювали. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Для себе вони подумали, тому що цього до початку війни не було. Ще один пункт. Судді, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, от це про що я говорив, що хотіли зробити для, під одну членкиню, яка, на мій погляд, до речі, нами подана заява щодо вчинення її кримінального правопорушення, задоволена. Зараз Д Б Р повинна розглядати справу щодо злочину ухилення від військової служби, а саме дезертирство фактично. Ну, чотириста сьома – це самовільне залишення військової частини. Члени Вищої кваліфкомісії, керівники дисциплінарних інспекторів, дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя, там їх заступники. Ну, насправді для себе. Наступне. Уповноважений Верховної Ради з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, працівники органів військового управління, ну то такі служби розвідки, дипломатичні службовці, які займають дипломатичні посади Міністерства закордонних справ, а також особи, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний повноважний посол. Тобто посли у нас теж будуть зараз заброньовані. Державні службовці, от тут найбільш, знаєте, оце цинічно, це ті, хто писали цей закон, це ті, хто його розробляли. У нас вже був скандал і, на жаль, от в цьому випадку жодних висновків не зробили. Державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їх фахову наукову юридичну експертизу або експертизу прийнятих нормативно-правових актів, державні службовці, які безпосередньо виконують функції забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, роботи з розробленням програмного забезпечення, адміністрування баз даних, впровадження та підтримки новітніх інформаційних комунікаційних технологій в органах, тільки виключно в органах, не всі це службовці, що забезпечують діяльність президента, Верховної Ради та Кабміну. Тобто ті, хто вносили, голосували і підписували цей законопроект, лобіювали його. Ну, про що це говорить? І, звичайно, внесли, я вже говорив, ситуацію з те, те, що виглядає дуже цинічно, це з помічниками народних депутатів. По два помічника на одного народного депутата.
Це ті особи, які це готували. Вони про себе не забули. Ну, навіщо це було робити? Тобто ми бачимо, що Верховна Рада, на жаль, у нас не є тим органом, на який можна покладати, що дійсно фахово підходить до підготовки документів. Ми вже це всі бачили неодноразово. Зараз це торкнулось кожного. І знаєте, це такий, я вважаю, просто плівок в обличчя всім українцям. Оці два пункти стосовно фахівців, які щось там забезпечують розробку документів, і помічників народних депутатів. Е, Також варто звернути увагу, що у разі, якщо от інваліди вирішать йти служити, як я говорив, раніше була норма, ну і ті особи, які мають право на відстрочку, що служити вони, ну там теж воно було трохи так написано, ну ніби можна було трактувати, що служити вони можуть виключно за місцем проживання. Ні, це норму взагалі прибрали, навіть в тому вигляді, в якому було. Також додали <clears throat> нову категорію. Це е, члени сімей Героїв Революції Гідності. Знову ж таки, не зовсім зрозумів, яким чином. Давайте членів сімей Героїв України. Просто Героїв України. Ні. Тут виключно Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання. Це, мабуть, вони потрапили теж, не стали помічниками, однак навіщо це робити? Навіщо от так підривати довіру суспільства? Вносити розкол в суспільство? Вони ж не винні в цьому. Їх батьки, друзі, матері, чоловіки, дружини, сини, доньки пішли, висловили свій протест. Тобто, а їх родичі тепер отримують відстрочку від мобілізації. Ну і на що варто звернути, я з цього приводу е, зніму окреме відео щодо двадцятип'ятирічних осіб. Якщо коротко, то ну, я не буду забігати, тому підписуйтесь на канал, і я вам розповім, ну це вже буде на наступному тижні, щодо двадцятип'ятирічних, до якого віку все ж таки мобілізують, чи вони мають ті, хто прийшли зі строкової служби, чи ті, хто пройшли базову військову підготовку, яка називається строковою службою, чи просто підготовку, загальну військову підготовку в вузах, чи ті, хто <clears throat> отримали офіцерські звання. Яким чином це викладено, ну це буде також окреме відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Будемо далі розбиратися з цим законопроектом. У разі, якщо у вас будуть питання, звертайтесь, будемо індивідуально з кожним випадком з вами розбиратись для того, щоб ви розуміли, маєте ви право на відстрочку чи не маєте ви права на відстрочку. І, звичайно, ще раз нагадую, що у разі, якщо вам буде потрібна допомога, ми пропонуємо укласти договори попередньо. Вони безоплатні для того, щоб ми в подальшому і ви мали можливість відразу відреагувати на будь-які порушення ваших прав. Підписуйтесь, поширюйте відео, ну і нагадаю, вірте в перемогу. Про це треба пам'ятати, з цим треба засипати, з цим треба просипатися.
Вірте в перемогу, допомагайте Збройним силам і рухаємось до перемоги. Робимо все можливе, щоб перемогти цю країну-агресора, зберегти Україну і її відновити і відстояти. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі!